Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сережки для жінок. Дані сережки дуже зручно носити, вони не потребують пірсингу. Ви можете легко відрегулювати розмір сережки відповідно до свого вуха, завдяки чому вона підійде будь-якій людині. Це чудовий варіант для тих, хто хоче спробувати щось нове, не роблячи пірсинг. Сережка на вухо універсальна, тому її можна носити з повсякденним або офіційним одягом, що робить її чудовим доповненням до вашої колекції прикрас. Пропонуємо до вашої уваги сережки у виді пірсингу. Сережка – це модний та стильний аксесуар, який можна носити без пірсингу. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, безпечних та зручних у носінні. Застібка регулюється та може щільно прилягати до вуха. Сережка універсальна, тому її можна носити при різних випадках, що робить її ідеальним подарунком для жінок, які люблять моду та аксесуари. Це чудовий варіант для тих, хто любить експериментувати зі своїм виглядом та хоче спробувати щось нове. Пропонуємо до вашої уваги довгі сережки-підвіски. Дані жіночі сережки є чудовим доповненням до колекції ювелірних виробів будь-якої модної жінки. Вони мають великі кристали, які створюють сміливий та привабливий образ. Стрази розташовані по всій поверхні, що забезпечує максимальний блиск. Ці сережки призначені для носіння в особливих випадках або як акцент до більш повсякденного вбрання. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність у використанні. Ці сережки ідеально підійдуть для тих, хто хоче додати своєму вбранню нотки гламуру та вишуканості. Пропонуємо до вашої уваги модні сережки-підвіски. Металевий матеріал, використаний для виготовлення цих сережок, додає нотку вишуканості та елегантності загальному дизайну. Вони ідеально підійдуть для тих, хто хоче підкреслити свої прикраси та продемонструвати своє унікальне почуття стилю.
Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якого гардеробу. Завдяки своїм високоякісним матеріалам вони забезпечать довговічність та тривалість у носінні. Вони стануть чудовим подарунком для будь-якої жінки, яка стежить за модою та цінує красу простих, але елегантних прикрас. Пропонуємо до вашої уваги сережки-пензлики з перлами. Це модний та стильний аксесуар, який додасть нотку елегантності будь-якому вбранню. Вони ідеально підійдуть для тих, хто хоче підкреслити свій образ та продемонструвати своє унікальне почуття стилю. Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. Увага до деталей в цих сережках помітна в кожному аспекті їхнього дизайну. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність у використанні.